Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка моїх трьох замовлень з сайту AliExpress. Я вже думала нічого там не замовляти, тому що Укрпошта, наше відділення Укрпошти мені не надсилає повідомлення при надходженні посилок до них у відділення. І я дізнаюся про те, що замовлення доставлено тільки на сайті AliExpress. І з десяти посилок, котрі були замовлені раніше, одна загубилась, вже пройшло більше півроку, і я втратила надію її отримати. Не хотіла нічого вже замовляти через те, що доставка саме через Укрпошту. Але тут дитина попросила для себе м'які іграшки, котрі їй сподобались, можливо, це якісь популярні зараз герої. І я наважилась знов замовити. На цей раз не було повідомлення від Укрпошти, як і раніше, але на сайті AliExpress я отримала повідомлення, що вже все є у відділенні, і без номеру відправлення, без всяких смс, просто назвавши свою адресу, я без проблем отримала ці три посилки. Якщо ви любите дивитись розпаковки а, таких товарів, то продовжуйте дивитись це відео. А, перша посилка саме з цими іграшками, про які я вам сказала, для дитини. Вони прийшли запаковані в одному пакеті. Є зверху така деталь, за яку можна цю іграшку кудись прикріпити. Ціна на момент покупки була сто сорок дві гривні на кожну. Во всіх магазинах вона була приблизно однакова. Якщо дорожча сама іграшка, то тоді була безкоштовна доставка. Якщо доставка платна, то дешевше іграшка. Є трохи неприємний аромат, але поки не зрозуміло, він від самої іграшки або від пакету, в якому вона знаходиться. Можливо, треба буде спочатку їх попрати. І якість непогана. Ніде не стирчать нитки, як ви бачите. Зараз покажу другу. Ось так вона виглядає. Життєрадісна, приємна. Є ще інші герої. Моя дитина вибрала саме такі. Якщо вам потрібно буде посилання на якийсь товар, котрий представлений в цьому відео, то напишіть в коментарях, я обов'язково вам його залишу.
В другій посилці у мене жіночий топ. Я вже замовляла в цьому магазині в бежевому кольорі, такий самий, теж розміру М. Мені він підійшов і за розміром, і сподобалась якість. Я показувала в попередній розпаковці з сайту AliExpress. І тому зараз вирішила замовити вже в іншому синьому кольорі. А вартість була сто п'ятнадцять гривень. Якщо ви замовляли жіночу білизну на сайті AliExpress, поділіться, будь ласка, своїми враженнями, сподобалось вам чи ні. У третій посилці в мене три товара по сімдесят чотири гривні з безкоштовною доставкою. Дитина обрала собі набір обручів для волосся. Вона зараз дуже любить купляти якісь заколки, обручі, ходить з розплетеним волоссям, волосся довге, і їй це пасує. шість штук в упаковці. Ще раз скажу, що вартість сімдесят чотири гривні всього набору. Зараз розкриємо і подивимось, як виглядають ці обручі. А перші два обручі блакитного кольору, один трохи ширший, другий вужчий. А ще такий самий вужчий молочного кольору, такий молочного кольору, блакитний з ромашками, дуже красивий. І останній із перлинок. В нас вже такий був, дуже пасував. Я вважаю, що за сімдесят чотири гривні шість обручів це дуже вигідно для різноманіття, бо дитині кожен день хочеться на себе одягати щось нове. Напевно, це зараз такий вік. І ці обручі були також в інших відтінках на момент моєї покупки, в рожевому та м'ятному. Далі в цій посилці чоловіча білизна, не буду відкривати, а розмір підійшов, якість дуже гарна. Напевно, в нас це коштувало б дорожче. І набір жіночої білизни чорного кольору, також за сімдесят чотири гривні він на той момент був. Це ось так виглядають трусики і топ.
Не можу поки сказати про якість, бо в цьому магазині я ще не замовляла. Топ в рубчик, трусики гладкі, але відгуки дуже хороші. Пишуть люди, що повертаються і замовляють там знову, тому вирішила спробувати. Таких речей, я вважаю, що не буває забагато. Всередині є підкладки з тонкого поролону. Можна, напевно, буде їх звідти дістати. Так, можна буде дістати, якщо вони не потрібні. Така товщина, якщо вам видно. Друзі, це всі мої посилки з сайту AliExpress на сьогодні. Якщо таке відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Мені буде цікаво прочитати, що ви замовляєте на сайті AliExpress, якщо робите покупки в цьому магазині. Дякую вам за перегляд і зустрінемось у наступних відео. Бажаю здоров'я, мирного неба і приємних покупок.